Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Сторінка з шаблонами знаходиться у вкладці «Графік» у боковому меню. Вона доступна лише ролі реєстратури, так як це єдина роль, яка створює графік. Решті ролей вона просто не потрібна. Давайте перейдемо. Так, це є ця сторінка. Як бачимо, вона має список всіх створених шаблонів закладу та поле для їх пошуку. Давайте спробуємо знайти якийсь шаблон, який ми створювали раніше. Карпенко. Так, як бачимо, знайшли його шаблон. З цієї сторінки ми можемо також редагувати шаблони. Наприклад, вже Березюк і Андрущак не працюють. Пишемо лише Карпенко. І зберігаємо. А є завжди можливість а, видалити будь-який шаблон взагалі. Все, видалили. А ще ми можемо тут заздалегідь створити якийсь шаблон і потім його використовувати. Це при створенні графіків нам ще більше зекономить час. Давайте спробуємо. Давайте, для прикладу, створимо шаблон для екстрених пацієнтів. Давайте назвемо екстрений графік. Екстрений графік. Лікаря не вказуємо. Робочі години, давайте візьмемо вечірній час. Це з вісімнадцятої по двадцяту годину. Перерви немає, тривалість можна вказати, давайте п'ятнадцять хвилин. У будні дні в закладі охорони здоров'я і прихований обов'язок. Створюємо. Так, ми створили наш шаблон. Є ще один спосіб створення шаблону. Це робиться з форми створення графіку перед його збереженням. Давайте перейдемо на дошку візитів і натискаємо «Створити графік». Вводимо дані. Наприклад, давайте восьме чотирнадцяте.
По десять хвилин е, вихідні. Зберігаємо. Ранок вихідні і стверджуємо. Так, наш шаблон збережений. Тепер, якщо потрібно, створюємо графік, додаємо необхідні поля. А застосувати будь-який з наявних шаблонів можна в табі «Шаблони». Переходимо. У нас е, перелічені всі шаблони закладів, які у нас збережені. Обираємо будь-який шаблон, можемо розгорнути, подивитися. Цей взагалі пустий. Застосовуємо. Якщо обрали помилково, то просто обираємо інший шаблон, і він перекриє е, актуальний. Завжди є можливість доповнити чи відредагувати дані для створення потрібного вам шаблону. Давайте перерву зробимо більшою. Давайте іншого лікаря оберемо. Тепер лише лишається заповнити термін дії. І все, створюємо. Тепер ви побачили, як швидко створюється графік з застосуванням шаблону.